Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці. Бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде і хто буде стояти на його святому місці? Той, чиї безвинні руки й чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Яковового Бога. О брами, підніміте главні ваші і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. Хто він, отой Цар слави? Господь могутній і потужний, Господь потужний у битві. О брами, підніміте главні ваші і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. А хто ж бо він такий, отой Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Господь царює, Він одягнувсь у велич, вдягнувсь Господь, потугою підперезався, і світ стоїть твердо, не похитнеться. Твердо стоїть престол твій, з давніх давен ти єси споконвіку. Здіймають ріки, Господи, здіймають ріки шум свій, здіймають ріки свій гуркіт. Понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній вовишніх. Твої свідоцтва вельми вірні, домові Твоєму личить святість. Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Не дасть нозі твоїй спіткнутись той, що тебе пильнує, не буде дрімати. О ні, не спить і не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Господь стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе. Удень не вдарить тебе сонце, ні вночі місяць. Господь тебе від усього злого стерегтиме, Він стерегтиме твою душу. Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині і повіки.